Доброго дня! Пропоную вам разом зі мною виготовити ось таку цікаву іграшку метелик. Для роботи нам знадобиться шаблон, шматочок картону по розміру шаблону, папір білого кольору, 4 монетки номіналом 10 копійок, кольорові олівці, ручка гелева чорного кольору, ножиці, клеєвий пістолет та клей ПВА. Якщо бажаєте зробити іграшку більшого розміру, тоді потрібно взяти монетки, щоб співпадали по розміру з кінцями крилець, як на відео. Шаблон. Обводимо шаблон на гофрованому картоні. Вирізаємо. Приклеїмо монетки до картонної заготовки з обох боків, спереду та ззаду. Перевіряємо, чи вийшло в нас, щоб іграшка балансувала, чи ні. Обводимо шаблон на папері білого кольору. Згинаємо аркуш паперу навпіл та вирізаємо одразу дві деталі. Малюємо деталі метелика як на відео або за власним смаком. Обводимо деталі метелика гелевою ручкою чорного кольору або фломастерами.
Розфарбовуємо, як підкаже вам фантазія. Приклеїмо розфарбовані деталі до картонної заготовки з обох боків. Подивіться, яка незвичайна та цікава іграшка у нас вийшла.